Навіть якщо ви п'єте виключно фільтр каву в кав'ярнях третьої хвилі, то ви все одно не посперечаєтесь з тим, що Starbucks – найвідоміша мережа кав'ярень у світі. Розповідаємо, як звичайний магазин із продажу кавових зерен зумів отримати такий статус, які формати та маркетингові інструменти використовує компанія, щоб втримувати старих клієнтів і залучати нових. Компанію заснували троє друзів: Джері Болдуін, вчитель англійської мови, Зев Сігал, вчитель історії, і Гордон Бокор, який був письменником. У них не було необхідного капіталу, але ці люди дуже любили каву і мріяли створити в Сіетлі магазин, який буде пропонувати зерна кращих сортів з якісною обжаркою. В 1971 році троє друзів вклали в бізнес по $1350, взяли кредит ще на 5 тисяч та відкрили магазин, що спеціалізується на продажі кавових зерен. Назву магазин отримав на честь персонажа роману Мобі Дік Старбека, який дуже любив каву. У продовження морської тематики інтер'єр магазину був розроблений у такому ж стилі. Логотип намалював художник Террі Геклер, на ньому була зображена сирена, морська істота з давньогрецької міфології. У перші роки справи йшли непогано, але не більше. Причина низького попиту полягала у відсутності успішної маркетингової стратегії. У той період американцям порядком набридла розчинна кава, але вони не виявляли особливого інтересу до напою з мелених зерен, оскільки не розуміли, як його готувати. У той час стратегія Starbucks полягала в навчанні персоналу секретам приготування смачної кави. Оволодівши цими знаннями, співробітники вчили покупців. Така стратегія не приносила великого ефекту. Споживачі ставились до нових сортів з підозрою. Цільова аудиторія складалась з нечисленних шанувальників якісної кави. Ентузіазм власників магазину вразив Говарда Шульца, людина, яка стала геймченджером для компанії. Отже, у 1982 році в Starbucks перейшов бізнесмен Говард Шульц, який повинен був привести до ладу бізнес і забезпечити його зростання. Для компанії все змінила поїздка Шульца до Мілана. Там він ознайомився з європейською культурою споживання кави, після чого запропонував змінити концепцію компанії і відкрити кілька кав'ярень. До того компанія лише продавала зерна у власних магазинах. Кав'ярня Starbucks швидко стала одним із найпопулярніших закладів міста. Незабаром Шульц відкрив ще одну кав'ярню Two Journal, яка вже за 2 місяці обслуговувала понад 700 відвідувачів. Але власники Starbucks були не готові переходити в нішу ресторанного бізнесу, тому Шульц викупив компанію. У 1988 році компанія Starbucks однією з перших у галузі почала випускати власний каталог, який допоміг їй налагодити співпрацю з магазинами і реалізував доставки продукції поштою. Тоді ж почалась експансія сусідніх штатів. Кав'ярні Starbucks з'явились в Чикаго, Портленді і Ванкувері. Через 4 роки у США працювало вже 165 магазинів і кав'ярень Starbucks. Дохід компанії перевищував 73 мільйони доларів.
Чому Starbucks знають у всьому світі? Міжнародна експансія бренду розпочалась у 96-му році. Першою країною, де з'явився Starbucks, стала Японія. Трохи пізніше кав'ярні компанії з'явились в Сінгапурі, Тайвані та Південній Кореї. Ще через 2 роки Starbucks прийшов у Велику Британію. Для цього викупив місцеву велику компанію Seattle Coffee Company, яка керувала 50 точками продажів. Операцію оцінили в 83 мільйони доларів. Також у цей період було зроблено кілька кроків, завдяки яким зросла популярність бренду. Продукцію компанії запропонували в літаках United Airlines, а потім і в аеропортах. Саме тому Starbucks почали асоціювати з подорожами, адже це буквально перше, що ти зустрічаєш за кордоном. Це стало для більшості ритуалом. Зараз у компанії понад 30 точок в 75 країнах світу. Концепції Starbucks. У кавового гіганта Starbucks є кілька форматів торговельних точок. До ресторанів з повним спектром послуг відвідувачі приходять, щоб неспішно насолодитись чашкою кави, десертом, випічкою або навіть алкогольним напоєм. За ресторанним форматом Starbucks закріплена концепція Third Place – третього місця. За ідеєю Говарда Шульца, Starbucks – це не просто кав'ярня, до якої приходять виключно заради кави. Шульц створив для людей третє місце між роботою та домом, де вони можуть у комфортній атмосфері поспілкуватись, попрацювати або відпочити. Зараз Starbucks поступово відходить від концепції Third Place через її нерентабельність. Багато людей полюбляють купити одну чашку еспресо і годинами сидіти з ноутбуком. Кав'ярні ж вигідніше пропускати великий потік людей протягом дня, тому все більше акцент Starbucks робить на каві Take Away. Цікавим розширенням та доповненням до ресторанного формату третього місця став концепт Reserve Roastery. Reserve Roastery – це преміум сегмент кав'ярень Starbucks, у яких, окрім комфортного простору, є обжарювальний цех. У цих закладах можна не тільки спробувати всі відомі сорти кави, а й спостерігати за процесом приготування кавових зерен з моменту їх обсмаження до моменту пакування, тобто цілковито зануритись в культуру приготування кави. Усі кав'ярні Starbucks Reserve Roastery мають шикарний інтер'єр, багате оздоблення і розміщені вони зазвичай в елітних приміщеннях. У світі поки що відкрито всього 6 Starbucks преміум формату в Сіетлі, Шанхаї, Мілані, Нью-Йорку, Токіо та Чикаго. Визначною подією для компанії було відкриття Reserve Roastery кав'ярні в Мілані. Це був перший ресторан Starbucks в Італії. До цього компанія понад 10 років вивчала можливість зайти на торговельну арену Італії, але довго не наважувалась. Заходити в країну, де заварювати каву – це цілий культ, було великим ризиком.
Як ми вже казали, у клієнтів уже не завжди є час подовгу сидіти в кав'ярнях, тож усе частіше вони схильні купувати каву to go із собою. Саме для таких випадків Starbucks розробив ще один концепт кав'ярень під назвою Starbucks Now. По суті, це формат експрес-кав'ярні, де взагалі немає місць для сидіння. Такі точки створені для того, щоб відвідувачі могли без черг забирати онлайн-замовлення, зроблені через додаток Starbucks, а також для кур'єрів доставки. Маркетологи Starbucks постійно генерують ідеї для просування бренду та використовують різноманітні маркетингові інструменти. Один з найпопулярніших маркетингових інструментів, які використовує Starbucks, це страх та синдром втрачених можливостей. Наприклад, у новорічний період Starbucks пропонує ексклюзивні напої в червоних чашках. До речі, їхній дизайн ніколи не повторюється, а клієнти поспішають випити моко з обсмаженим білим шоколадом або лате-пряник і знають, що часу в них на це обмаль. Компанія ставить обмежені акції на сніданок чи встановлює годинник на сайті, що показує користувачам, коли завершиться акція. Starbucks використовує власну програму лояльності, яка до вподоби клієнтам. Зокрема, компанія нагороджує клієнтів за купівлю продукції, пропонує їм безплатні напої, додаткові знижки, промокоди та сертифікати. А мобільний додаток Starbucks дає змогу клієнтам зробити і оплатити замовлення заздалегідь, щоб забрати напій у найближчій кав'ярні без черги. До речі, за останні 2 роки понад 40% продажів у США відбувається саме через мобільний додаток. Але будемо відверті, всі полюбляють процедуру, коли ваше ім'я пишеться на стаканчику Starbucks. У компанії кажуть, що роблять це для того, щоб установити контакт між покупцем і баристою. Іноді працівники припускаються помилок в іменах, і це не одиничні випадки. Дійшло навіть до такого, що кілька років тому на YouTube був опублікований ролик «Чому Starbucks пише твоє ім'я неправильно». За версією відеоблогера Пола Гейла, бариста пише на склянці Гесіка замість Джесіка або Сузі замість Сьюзі, щоб поглузувати і спонукати клієнта опублікувати зображення склянки Starbucks у соцмережах. А це, до речі, чергова комунікація бренду. Тож Starbucks сьогодні – це не лише заклади з кавою та десертами. Компанія також займається суміжними видами бізнесу – книжками, кінематографом, музикою. Існує навіть спеціальний підрозділ Starbucks Entertainment, який розвиває розважальний напрям діяльності компанії. І це все зроблено на заставах розумного менеджменту та правильним використанням маркетингових інструментів.